Ну, друзі, значить, вирішив я, прогулюючись лісом, оголосити для вас про те, що я зніму новий відос. Так, новий відос. І цей відос буде про Титанік. Так, ще ніхто не знімав відео про Титанік. <laughs> Капець! Я, конечно, знав, що це карта сміху, даже наскільки. Пацан, ти, блін. Пацан, здоров. Ну, коротше. Для того, щоб мене YouTube не забанив, і давайте підемо звідси. Оце що в мене тут що? Пряник. Що ж це? Паспорт. О, паспорт хоча б. Ну, ось це моя хата, я тут на час. Ну, ми підемо знімати про Титанік. Це буде перше відео про Титанік. О, до речі, якийсь будинок, я зараз зайдемо. Це буде перше відео про Титанік на українській мові. А, ну тепер зрозуміло, до чого то. Тут дурка, там той, в кого не все з головою. Ну, добре. Хватайте все, що у вас є на столі. Смачне. Ну, а ми починаємо. Так. Зараз гра прогрузить. Так. О, дивіться, прямо як я Джека та Роза. Прикольно. Прикольно. Робіть скрін, я на Титаніку. Ну, добре, вже другий раз це вийшло. Та що в тебе таке лице? Ну, до речі, друзі, хто не знав, я досліджував катастрофу Титаніка, Британіка, ну і ці, ну, також Олімпіка. До речі, ну, в мене є навіть свої версії на ці кораблі. Також я досліджував Чорнобиль. До речі, а хто бачив машинне відділення? Хто бачив машинне відділення тут? Хто не бачив, не повірю. Воно тут таке класне. Друзі. Надіюсь, ви на цій карті хоч раз гуляєте. Це ж кайф, а не карта. Подивіться тільки на це машинне відділення. Але це ще не все. Дивіться! Реальні печі, які можна відкривати, закривати.
Хтось дзвінком балується, який оповіщає про айсберг. А, ні, то балується, тому що справжнє оповіщення, оскільки я вивчав це, три дзвінка. Так, три дзвінка. У фільмі Джеймса Кемерона нам не збрехали. До речі, хто не дивився «Титанік»? Фільм «Титанік». З тим я не буду говорити, тому що хто не дивився фільм «Титанік», ну, той не зрозуміє цю тему. Розумієте, до речі, якщо на цьому відео збереться. У мене дуже мало підписників, тому, ну, хоча б 100 лайків, то виходить серія про Британік. Про Британік. До речі, що це, що то, воно дуже пророблене. Да, там все до малесенької детальки. Ви тільки подивіться на цей Титанік, на цю красу! Я завжди мріяв про Roblox та про Титанік. Моя мрія збулася, друзі! До речі, я й не заздрю людям, в яких є Family Link. Це ад! В мене за нього я не міг скачати Roblox. Краще вам не знати скільки. А, ну, платне, як завжди. Це саме цікавіше, все платне. А я завжди мріяв попасти в рубку. О! Мій клон стоїть. Ми з ним брати, тільки він веселий, а я не дуже. Тому що я не зміг попасти в рубку. А ось тут я пам'ятаю у фільмі. Ні, на тій стороні у фільмі стояв.
Iceberg right ahead!
Як це айсберг? Отут стояв капітан Сміт, коли. Про тривогу. Я вже чую, переводять. Який ще айсберг? Айсберг поневельт переводиться як ліво на борт. Скорочена фраза у моряків. Ні. Я ще хотів по ньому погуляти. Як так? Омк, омк! Друзі, айсберг! Айсберг! Друзі, айсберг! Це айсберг! Айсберг! Що зараз буде? Ні! Це що за...
Що сталося? Ай! Все тріщить, все ламається. Лід падає на палубу. Що за? Дивіться, лід. Всі переводять. Вони починають віддавати команди. Друзі, що це? До речі, саме тут стояла Роза з Джеком у фільмі Джеймса Кемерона, дивлячись, хто не вірить, просто ось так. Дивлячись на айсберг. Так, я знаю майже всі сцени з фільму. Коли я сказав майже, я збрехав всі. <laughs> Дивіться, людишки прямо як в фільмі. Мало хто знає і пам'ятає сцени з фільму. Так. Тоні, блін, ти справді хочеш скопіювати кращого друга Джека? Ти ще й. Let's go play football. Ну добре. Хочеш грати в футбол, то будемо грати в футбол. Я, звісно, не досконало володію англійською мовою, але трохи володію. І то добре. Так, до речі, це один з моїх найулюбленіших предметів. Хто не любить англійську, тому я скажу так. Любіть її. Тому що я колись так був витріпав і собі, і своїй мамі нерви. Хух. Все? Ми тонемо, друзі. Тому, але я хочу побачити воду саме в машинному відсіці. Тому ми спускаємося вниз. А ми будемо сидіти. Так, можна тут дверку? Все. Але я закрию. Не люблю тих людей, які двері відкривають. Так, це у нас вверх, вверх. Значить, нам вниз потрібно. Так. Ні. Або ще нижче, або далі. Ні. Тут, тут. Так, що там в нас? Воно ось так. У, вода, друзі, вода! Вода! В коридорах третього класу. Опа, вхід. О, о! Боже, що це? Вода? Прямо тут? Дуже класно, я вам так скажу. Такс. Друзі, Тоні, Тоні, нас зараз тут замкнуть.
Може, мені себе потрібно було саме перед цим мені змінити нікнейм на Джек? Було б цікавіше. Але я хоч і фан цього фільму, але не наскільки. Відкривайся. Ліфт. Шкарабанка. Мені що, потрібно наверх, чи як, чи куди, чи що? Для того, щоб кататися на ліфті. Я хочу кататися на ліфті. О, куїрендик. Привіт. Так, якщо хочеш, то виходь, тому що ми будемо їхати вниз. Юху! Друзі, вниз! Саме так, Роза з Джеком. Добре, не буду спойлерити фільм або ще щось. Ні. Down, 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 down. Все, ми вниз, ми вниз. Ви хотіли. Вони up нажали! Джакоб, я тебе. Треба вниз. Та ма, я вже шостий раз перезнімую, то бабушка, то ти. Зібраний уже, ма! І так кожен раз. Ненавиджу. От серйозно, це тільки що я не продумував. Це тільки що було так насправді. Ненавиджу, коли так. Розумієте, друзі? Я просто такого ненавиджу, я такого терпіти не можу. Чому так? Вова, портфель зібраний. Я це викладу в Ютуб, хай знає. Хай знає, як мені завжди дзвонити під час того, як я знімаю відео. Ні, це я викладу в Ютуб, хоч і вона не хоче, щоб. Мам. Це все я залишив в школі, тому що мені це все додому не потрібно, ма. Щоденник там, де потрібно. Зараз. Ой, добре, друзі. Давайте далі. Я зараз, друзі. Ні, ну це капець. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому це все знімати так важко. Я вже перезнімувати не буду. Мені вже 12 раз зовсім не хочеться перезнімувати, друзі.
Чому все так? О, вниз вже не буду їхати. Настрою немає. Напишіть в коментарях, в кого так само з батьками. Напишіть, в кого вони так само завжди. Склав портфель? Зробив уроки? Так, зробив. А де щоденник? Так, ну 11 за розказування вірша. Що ще? Оцінка гарна, все гарне. Чому трогать ти мене? А я не розумію. Друзі, справді, вже навіть часто роздратовує. Коли ти не можеш просто сісти і з першого разу відео зняти. Вона хотіла стати популярною, то й стане. А взагалі підписуйтесь на її TikTok. До речі, друзі, я взагалі це хотів держати в секреті, але, признаюсь чесно, я не дуже вмію держати секрети. Та й взагалі я вже це перехотів держати в секреті, тому що це все одно в найближчі, ну як найближчі, точну дату сказати не можу, але можу сказати, що скоро в мене вийде кліп. Так, друзі, в мене вийде кліп. До речі, друзі, мені знімати, пишіть ще про які карти. Мені буде цікаво почитати. І пишіть, ну, хто на яких картах найчастіше грає. Можливо, я й про них зніму. Та й взагалі мені буде дуже цікаво почитати. А взагалі, ще напишіть, як ви сильно ждете канікул. Побачу, хто ботан, а хто ні. <laughs> Так, потрібно... Вже можна спускати? Дякую. А що там зі шлюпкою? I can, I swim! Ти... Да, дякую. Давай спускаємо їх. Ти взагалі допомагаєш спускати? Давай, друже, давай. Допомагаємо один одному. Для того, щоб заради нашого спільного блага ми маємо врятуватися з цього судна. Ми маємо врятуватися з Титаніка.
Ми їх майже спустили. Потрібно їх якомога швидше спускати, шлюпки. Поки нічого не сталося. Друзі, курлик, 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 курлик. А, вас ще там спускати і спускати, це я запізнююся. Як звичайно, все в чаті. Ще та шлюпка, і вони її ніяк не спустять. Ну і що, зразу на дві нажимати чи як? Потрібно хоча б одну спустити, а далі вже подивимося. І тут я такий з вікна. Ні, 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 не пливи, ні. Добре, все, не буду більше згадувати про фільм. Добре, дякую. Ой, точніше, застрибну зараз. Все, не буду більше згадувати про фільм. Ні, ні, не переживайте. Не буду, я не буду, не буду. Music. Так, що там у нас ще за шлюпкою? О, вони цю спускають. Так, цікаво, цю ми вже спустили. Так, спустили. Що в нас там з самим то кораблем? Він тоне начебто 26 хвилин. Тому візьміть собі прянички, цукерочки, може, ще щось захочете. Чай обов'язково. Так. Ну і всяке кеш. Все, що можна взагалі жувати. Хто хоче жуйку, той хай жуйку, хто хоче щось там, той хай щось там. Ну, ви зрозуміли, ну, я не, ну, я думаю, ви зрозуміли, а якщо й не зрозуміли, то й добре, що не зрозуміли. Так, що в нас тут з Титаніком? Так, в реальному житті б я вже б заскочив би в шлюпку. Ні, я плавати вмію. Ні-ні-ні. Ну, літом 2022 навчився в 10 років.
Хто що спускає? Ні. Друзі, шлюпки вже не спускаємо. Все. Шлюпки вже спускати — це самогубство. Ні. Ми їх не зможемо відцепити, довжини не хватить. Все в них, блін, платне. А я й задонатить не можу. Ні, гроші я не. Ні, ні, я не бомж, ні. Просто чомусь мама проти донату. Ну, як завжди. В кого ще така ситуація з донатом? Кажіть. Я буду знати, що я не один такий на світі, що крім мене є іще люди з такими батьками. Дуже-дуже строгими. О, все. Вова лізе на трубу на садіку. Ой, ну, на садочку. Так, в нас там є труба, дехто на неї лазить, але вона 60 метрів, тому ми туди не лазимо. Ну, тому що ми нормальні люди, а ті, хто туди лазять, ненормальні. Садочок Теремок. Я туди раніше ходив, коли був маленьким. Дуже маленьким. Тоді ще навіть вас не було. Навіть тому, кому 30 років. Тоді були директора цього садика. Я тут зараз стрибати не буду для того, щоб відео не обірвалося. Ай! Я падаю! Держись! По цьому злазь. Я не хочу, щоб відео прямо зараз обірвалося. О, вже дивіться, як. Вже дивіться, що. Дивіться, що там в нас з носом. Тільки послухайте це. Такі звуки були справді на Титаніку, коли тріщало дерево, натягувався метал. Друзі, це все не вигадки насправді. Але все ж таки були там і фільми, і вигадки. Насправді не Роза, не Джека. Не... Ну я ж не обіцяв склероз останнім часом в мене. Ну, це ви могли побачити на моєму останньому відео. Я намагаюся говорити українською. Хоча Борзна — це town, а не city. Так, Борзна — це не місто, це містечко. Але взагалі можна сказати, що місто сільського типу. Тут всі балакають. Шо, шо, баба Надя, шо? Ну, тому я так частенько балакаю, але намагаюся хоча б на відео говорити милозвучною українською мовою. Так. Карма судна.
Карма, карма, карма. До речі, Моргенштерн за Україну. <laughs> Це вже контент 20 плюс з матами. Так. Не хочу я сідати. <laughs> У нас сьогодні одного однокласника посадили на ручку. Ну, добре, не буду ображати. Не буду його ображати. Просто один наш однокласник вирішив йому зразу віддати за 1 квітня. Так. Ти що, п'яний? А ні, двома моргаєш, а то б мені показалося, що тільки одним. Ла-ла-ла. Такс. <gasps> Титаніку капець. Титаніку. Титаніку аналогів немає. Не бійтеся, друзі. Зараз Титанік розламається, і ми помремо разом. Не пере... Роз I am. Ти що, себе матами назвала? Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Хто ти вже? Так, ну, наче з Титаніком, ну, все нормально. Ні, це так і має бути. Він не потоне, ні. Ні, друзі. Це не потопляєм. Вернися сюди. Вернися сюди, куди пливеш. Все, немає ж тепер шлюпки. А от тепер я вже хочу в шлюпку. Та не можу. Я сказав, вернись сюди. Ти, той, хто туди поплив. Сюди. А-а-а. О, все, вже ця музичка. Хто її пам'ятає? Яка вже оголошує про... Нам всім аналогів немає. Ми всі відправимося до російського корабля на дно. Ні, насправді панікувати не потрібно. Я українець. Я не орк, тому я виживу. А всі орки ще на російському кораблі подохли.
Так, покажи своє лице. Що ти не смієшся з жартів? Ну, він то не боїться, він то в нас безстрашний, мій персонаж. А я то, блін, боюсь, коли перший раз в Грені зайшов. Як казав один блогер, який проходив Outlast. Ну, персонаж то не боїться, а я то боюсь. Хто знає Outlast, пишіть в коментарях. Хто знає Outlast, підписуйтесь. Хто знає Roblox, теж підписуйтесь. Хто грає в Roblox. Ну, а я буду тут. Тому що дуже скоро це все може розламатися навпіл. New friend. О, це ти мене в друзі приманив, так? Це ти мій новий друг. Є, я з тобою буду гуляти. До речі, перекиньте Роблокси цьому чуваку. В мене є свій Ютуб. Канал. О, в мене є. Що? Чому воно свій В мене є свій. Чого воно в мене є свій взяло як мати? Я не розумію. Чому Roblox звичайні слова за мати? Я один раз мене так побили, тому що я хотів сказати: "Привіт, я VOVA228, а давай дружити". А там вийшло, що "Привіт, я. Давай дружити". Ну, "Привіт, я тра-та-та-та-та, да, давай дружити, тра-та-та-та-та". Да, ріта-та-та-ті, ріта-та-та-та. А-да-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ай, таля, таля, ля-ля, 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 ля-ля. Як кажуть малі діти, ля-ля, ля-ля нам прийшла, ля-ля. Як казали в одній програмі Байрактар Ньюз, аналогов нет, аналогов нет. Мені це завжди чулося як говна нема, говна нема. Ну, щось по типу такого. Ай, друзі, ні, ні. Я здох. <laughs> Так, я єдина. Board the ship. Що, блін? Ні, ні, хватить. Я ось покатаюся на ескалаторі в київському метрополітені та піду. Дякую. Ну що ж, друзі.
Да. Ще б трохи прожив би і дожив би до моменту розлому. А так, я пукнув, відійшов назад. А може, ми ще встигнемо? А ну давайте спробуємо. Вже має бути розлом. Давай, показуй, показуй, хто ти, де ти, як ти. Давай, давай! Випливай! Блін, сюди. Схоже так. Ну, друзі, всім привіт та всім пока. Пока.